Виходити. Хто давно підписаний на мене, той знає. Олександр, бережи Боже тебе і твоїх побратимів. Хай ангели стануть в поміч, хай буде Божий оберіг над тобою, Олександр, і твоїми побратимами. З Богом! Амінь. Я кожного року в пост не виходжу в ефір. В п'ятницю страсну ефіру я зразу кажу, не буде. В четвер я буду прибирати, все мити, купатися. В суботу буду паску пекти або в четвер, але не в п'ятницю. А може в середу, середа завтра. Ні, завтра в церкву поїду в храм. Завтра я в монастир поїду. Я завтра поїду в монастир молитися, за вас молитися, за себе, за свою родину, за всіх, ви поняли. Треба всім в пост сходити до церкви, до монастиря, помолитися. Всі мають. Е, Я розумію, що є небезпека цвинтарі, гробки.